Ось, бачите, що вона витворяє. А ви знаєте, чому вона так робить? А? А? А тому що це вона так просить їсти. Коли вона була ще манюсінька, я побачила, що вона щось подібне робить, і так привчила її. Оце вона так лягає на спинку і показує, що вона їсточки хоче. І тоді я даю їй їсти. Да, Фрося? А ще нельзя тобі, ще рано їсти. Та? Ну дам трішечки, дам, зараз дам. Ну на, Фрося, оце такий є корм сухий. Отакий даємо. А ще ось такий купуємо, даємо. Ну такий, звісно, вона краще їсть, воно таке там, ну, добре видно. Сухий вона не дуже любить. Ні, такий, Фрося, вечором дам, вечором. А зараз у ті горошечки їж, да? Вона така ще не любить, щоб її гладили, ну поїсть. Це ще, звісно, ранувато, но дала. Це я зайшла до кухні, а вона <laughs> раз і впала, лягла, просе, ох ти. Ну, вона в нас така не жирна. Зовсім не жирна. Ми їй якби часто не даємо і побагато не даємо. Ну, а куди їй енергію дівати? Вона ж то не біга по вулиці, да? Тільки в хаті побіга трішки, побалується, полеже, полазе везде, покаже, що вона тут хазяючка. Ну, подивись на мене, не хоче, не хоче, вообще не хоче, Фроська. Така рижа Фрося. Все, не хочеш? Ха, хочеш таке добреньке, да? Добреньке, добреньке вечором дам. Ну все, бачите, не захотіла їсти, бо воно не дуже смачно сухе їсти. <laughs> Не хоче, не хоче, щоб я її трогала. Ось яка. Їй, бачите, яка вона. Ух ти! Вона така вона, хотіла так назвати на букву К. Ну, не буду, не буду ображати її. Да, Фрося? Отака Фроська дівка. А це я була на ринку і побачила ось таке чудо. Бачите, кішечка лежить в траві. Ну, це, мабуть, хвощ. Не мабуть, а є хвощ. Ну і хотіла розказати хазяйці одну історію. А історія така, ну, звісно, це не гарно, коли коти лежать на траві, а тоді люди будуть, да, купувати, приймати. Ну, це зовсім не гарно. Ну, це справа той хазяйки. Я спомнила свою історію. Коли Ще були живі мати з батьком, і ми жили на одному подвір'ї, ну і батьки мої займалися травами. І дуже багато трав було на горіщі. Ну, мама хворіла, вона лікувалась цими травами, ну і нам давала, да, як дітям від кашлю, там ще від чогось. Ну і інколи літом, коли горище відкривалось для провітрювання, там, бувало, залазили коти, ну і робили пакости. А тато полізе, бо мама вже не лазила на горище, там прибере, ну і злізе і каже, що таку гадость зробили. Ех, матуся ругалася, каже, гади такі, каже, я п'ю траву, а вони оце що роблять. Ну, а тоді тато, значить, зробив таку сітку, ну, двері і плюс сітка, щоб коти не залазили. І оця історія, як кажуть, вже пішла на нет. Так оце я вспомнила, побачивши цього кота. Ну, це я прогулялась по риночку. Так, оце я купила кабачочки, дуже люблю жарені. І ще я хочу трішки на зиму порізати і в морозилку. Так, оце у нас квіти гарні. У онучки було день народження, їй виповнилось дев'ять рочків. Вона дуже рада, запрошувала своїх друзів. Так, ну сьогодні таке відео у мене різнопланове, да? Оце, значить, я була в тканинах, купила тканину софт. Ну, я хотіла зовсім іншу тканину, таку святкову. Як шикарно виглядає. Ну, оця мені сподобалась теж, гляньте, яка красива, такий білий-білий фон і такі блакитні квіти. І я вам скажу, от я раніше шила софту, ну не скажу, що багато, але шила. І софт дуже гарно шити на машинки. Машинка просто обожнює софт. Ну, можливо, ще щось обожнює, але я вам скажу, і ось на цій вже новій машин, машинці, що я купила, я теж уже софт шила, і він гарно шиється. Ну, це теж купила півтора, ні, метр шістдесят купила. Теж хочу що-небудь пошити, ну така тканинка гарна. Значить, ширина півтора і довжина метр шістдесят. Вона така не просвічується, дуже гарна така. Так що оце у мене буде робота пошити, пожарити кабачочки, ну і квіточки. Дуже гарні квіточки дівчатка подарили, гляньте. І оце ось дев'ять троянд. У Ляшки дев'ять років і дев'ять троянд таких ніжно-ніжно, такі білі з рожевим. І ось тут така класна, да? Ось дивіться, яка краса. У-у-у, гарно як. Це Надюша подарила. Дівчинка з Уляшкою ходить на танці.
А це Софійка подарувала. Софійка і Надюша теж такі ж переселенці, теж не мають будинка, як ми. Але ми дружимо, дітки наші дружать. І ось так гарно все вийшло. Да, контраст. Квіти, кабачки, тканина. Ну нічого, сьогодні я пробіглась по магазинам, трішки побалакаю тепер з вами, і все класно. І так, що тут поробляють мої квіточки? Ось як уже підріс. А брала я такий кусочок листочка. Да? Ну, вкрала, можна так кажуть, да? <laughs> Це моя онучка ходить до школи, а після школи ходить на танці, в другу школу там. І там на вікнах отакі ось квіти. І я поки чекала, відламала, посадила, і оце за два місяці виросло у мене ось таке чудо гарне. Ну, а це ось коліуси. Я ще їх в тому році висадила по весні. Вони ціле літо мене радували. Тоді цією весною я їх, значить, зрізала і заново посадила. Ну, отак, черенками зробила. І ось дивіться, вже, бачите, колосочок викидаю квіточку. Теж вони мені радують, вони дуже гарні такі. Бачите, які кольори класні. Ну, коліуси вони полюбляють сонце. А в нас, як бачите, ось так ще там балкон, і оця сторона така не сонячна. Ну, вони тут стоять, і їм гарно. Не дуже пересихають, бо літом теж якби пересихають, тоді погано. Так. Так, ну канал все-таки, що в мене в'язальний. Хочу вам показати сьогодні трішки, що я тут продвигаюсь, роблю. Так, пам'ятаєте, я вам показувала оцю красу, що я в'яжу, да? Ну, це все-таки у мене спиночка. Ой, машина виїжджає так голосно. Так, і перед. Ось, бачите, тут, значить, вставочки будуть отакі ось. Одна сторона ось така, синя з білим, і друга подібна, як спиночка. Ну, так ось. Потрішечку щось виписується, да? Ну, це прийдеться все зшивати. Значить, оці, значить, кружавчики, оце посередині отак теж зшити можна зигзагом. Тепер у мене машинка є. Так, і тоді вже тут оформити мисик і попришивати.
Так, так? Там акуратненько так буде пришиватися тоненькою ниточкою, щоб воно не бросалося. Ну, або вже дати строчку таку повноцінну. Ну, це я подивлюся. Ну, не знаю, звісно. Поки що у мене дуже багато іншої роботи. Я поки що не розкажу вам, що у мене за робота, але скоро ви узнаєте. Хай це буде таким невеличким секретиком. В цьому літі я дуже мало вив'язала, тому що в мене є інші справи. Ну, ось така у мене, значить, робота. Так, друзі, на сьогодні, мабуть, все. Так, там я покажу зараз вам, що там гудить. Ох, і важко йому виїжджати. Це тут щось в дворі робив, кран цей. А машин наставлено багато. Так, ну все, розвернувся, все. І на цьому до побачення. Сьогодні в мене вийшло відео таке про все, про цікаве. До побачення.